Нещодавно на сайті «Семенівські вісті» з посиланням на обласне інтернет-видання було опубліковано статтю під назвою «Семенівський район знову відзначають. В ОДА проаналізували роботу районів Полтавщини». Дана стаття викликала неабиякий інтерес користувачів нашого сайта, які бурхливо обговорювали публікацію. У ній говориться, що на нараді в облдержадміністрації обговорили показники районів області. Одним із аутсайдерів названо Семенівський район. Як виявилося, оцінка діяльності Семенівської райдержадміністрації не
Соціально-економічного розвитку району.
Наукова інноваційна восьме, державна фінансова 14.
відповідає офіційним даним управління статистики. Тому ми попросили прокоментувати ситуацію голову районної державної адміністрації Віктора Федоренка.
А як же ж так вийшло, що в адміністрації обласній державній?
Ну, це офіційний рейтинг. Звідки коло взяло ту інформацію, я не можу сказати.
Мгм.
Вони спираються на слова Миколи Івановича Білоконя, заступника. Ну, я не можу, як він сказав, чи або вони не зрозуміли щось, або я не можу цього сказати, тому що вони зі мною мови не вели з редакції коло.
Ну так ось
За деякими показниками Семенівщина входить в трійку лідерів, а за такими напрямами, як захист прав дитини та рівень злочинності, взагалі на першому місці.
інвестиційна, наукова та інноваційна діяльність. У нас тут виходить загальне місце восьме.
Натомість Віктор Іванович не приховує, що за деякими галузями ми відстаємо.
Семенівський район.
Ну, загальне місце району – це друге.
Загальне по всіх адміністраціях.
По всіх напрямках діяльності. Ми розібрали, проаналізували цю таблицю, коли вони прийшли, прислали цей рейтинг.
Мгм.
Ми проаналізували її, подивилися, де ми відстаємо. Там по сільському господарству зробили аналіз. Ну, по сільському господарству там питання це, кажуть, воно задавнене, це тваринництво, якого в нас немає.
Мгм.
Але ми багато в цьому напрямку робимо. Ну, те, що в наших повноваженнях, те, що в наших можливостях. Ми проводимо роз'яснювальну роботу по селах, там, де я буваю, з головами сіл розмовляю, з ініціативними людьми, ті, що корів тримають, щоб створювали сімейні ферми. На даний момент розробляється програма підтримки малого і середнього бізнесу в аграрній сфері, саме в аграрній сфері. Така програма прийнята в області, але ми розробляємо в районі і хочемо зробити її таку, щоб вона була дійсно дієвою, конкретною і дієвою, щоб вона відповідала саме нашим реаліям і нашим інтересам, ця програма. І в першу чергу деякі пункти напрями цієї програми направлені на підтримку і розвиток тваринництва в нашому районі. Це те, що де ми хромаємо.
Ну, та дивлюся,
Якщо в інших галузях ми нормально, тут хромаємо.
ось є і перше, ось рівень злочинності, захист прав дитини, ось. Друге, ось населення та ринок праці. Ну, ЖКХ тут оце 23.
Ну, житлово-комунальне господарство, у нас просто його немає.
Да.
Якщо чесно кажучи, у нас його немає. Одне комунальне господарство, це в селищній раді, яке надає комунальні послуги для жителів селища.
Мгм.
Це вивоз мусора, ти знаєш, ну і там поховання, там вони там надають ці послуги. У нас було 10 місце.
Очільник районної державної адміністрації Віктор Федоренко говорить, що незважаючи на слабкий соціально-економічний розвиток та відсутність промисловості, наш район добре тримається.
По рейтингу соціально-економічного розвитку, це той рейтинг, який офіційний, який є, інших рейтингів нам не надсилали і в нас немає.
А Семенівська районна державна адміністрація злагоджено
Звідки ті дані взяли?
Звідки ті дані взяті, я не можу сказати просто-напросто.
працює та всіляко намагається підтримувати цю стабільність.
А ми працюємо по цих рейтингах, воно спонукає до роботи. Ми бачимо, де у нас щось ми підпустили, там по центру зайнятості ми трошки опустилися, ну, це в зв'язку з сезонністю. І додавалися люди, просто кількість людей на центрі зайнятості збільшилася порівняно з минулим роком.
Ну, та все рівно.
Там
Враховуючи, що в нас ні промисловості,
немає промислових об'єктів, але ми в цьому напрямку працюємо разом із центром зайнятості.
тримаємось. Мгм.
Ви, можливо, вже знаєте, що у нас буде відкриватися швейний цех полтавської фірми «Ворскла».
Мгм. Мгм.
Вони вже готовлять усе. І в майбутньому подивимося, як піде у нас процес виробництва, як він буде налагоджений, як люди працюватимуть, то, можливо, кількість робочих місць буде збільшена. Інвестиції у нас прекрасні інвестиції, керівники сільськогосподарських підприємств залучають інвестиції в оборотний капітал, в активи свої. Будується в Агрісі, будується зерносушилка велика. У Дружбі тік зроблено, зроблено сушилку для арбузового насіння. Багато що робиться. Закупається новітня техніка для того, щоб покращити. Тут інвестиції, я не можу сказати, що в нас немає, нічого не робиться. Звідки взявся той рейтинг, звідки його коло взяли, я не можу сказати.